За минулу добу втрати противника складають двісті сорок сім осіб, два танка, вісім бойових броньованих машин, дві установки Б М двадцять один «Град», чотири автомобілі і одну гармату. Сили АТО взаємодії з спецпідрозділами Ем Ве Ес виконують завдання з пошуку, роззброєння та знищення незаконних збройних формувань, а також диверсійних розвідувальних груп противника в населеному пункті Родакове. Лінія, контрольована Збройними силами України зон, проходить по рубежу Жовте Родакова, Біле, Іллірія, Малоніколаївка, Червона Поляна, Круглик, Успенка, Лутугіно, Георгіївка, Новосвітлівка, Хрещувате, а також аеродром Луганськ. Українськими піхотинцями проводяться пошуково-ударні дії в напрямку Комісарівка-Алчевськ. Як не дивно, але сьогодні вночі було всього два обстріли позицій сил АТО поблизу населених пунктів Стила та Грабове. Також хочу зазначити, що полонені десантники, з якими вчора довелося поспілкуватися, у розмові з нами розповідають про те, що їхні частини просто заблудилися. В спілкуванні з дружинами та рідними цих хлопців стало зрозуміло, що ті навіть не в курсі, де знаходяться їхні хлопці. Вони переконані, що командування відправило їх на навчання в різні куточки Російської Федерації.